Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук першою під час візиту на Коломийщину відвідала Матеївецьку громаду. Сюди вона приїхала не з порожніми руками, привезла в подарунок для Дебеславцівської гімназії новий шкільний автобус.
У нас дуже-дуже давне, давній автобус був. Він був навіть на Сході після чотирнадцятого року. А так сталося, що ну, треба було замінити його. І ну, дякувати нашій владі, дякувати всім, хто нас почув. Ми сьогодні отримаємо новий ось такий шкільний автобус. І наші діти будуть мати можливість добиратися, так як у нас діти із п'яти сіл добираються.
Голова Матеївецької громади Любомир Веселовський каже, що відтепер потреб у шкільних автобусах немає.
Ми майже забезпечені транспортними засобами. Я думаю, що на всі школи будуть забезпечені цього року під'їздом діточок. Наші села хоч не є, мають статус гірського, але села наші знаходяться в гірських місцевостях і дуже тяжко буває дітям добиратися. У нас є, цей автобус буде підвозити сімдесят три дитинки з Дебеславської школи, плюс Залучанська початкова школа. І це дає, ви знаєте, поштовх такий, тому що коли, особливо коли зима, дуже тяжко дітям добратися до, до школи, тому що село розкидане.
Депутатка Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук зазначає, що автобус стане у нагоді на Запрутті.
Звичайно, що з тим, що дітей стає менше, це не для кого не є таємницею, дітей стає менше, їм тяжче добиратися до шкіл, то цей транспортний засіб буде великою опорою і допомагати і не тільки в добиранні дітей до школи, а й в навчальному процесі.
Світлана Онищук на зустрічі з педагогами подякувала їм за жертовну працю.
Я сьогодні кожному із вас хочу подякувати за вашу працю, тому що праця кожного є дуже важлива, праця кожного важлива для нашої перемоги. В той час, коли Україні важко, перемога не може бути легкою. Перемога від нас вимагає від кожного із нас праці жертовної, щоденної. Вимагає не опускати руки, як би нам важко не було, а йти вперед, бути сильними і незламними, такими, як наші захисники.
Під час зустрічі очільниця Прикарпаття поклала квіти на Алеї Слави у центрі населеного пункту. З Матіївців Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».